Going down for real. It's going down for real.
Всім привіт, з вами Мар'ян, і сьогодні ми будемо робити три D інтро онлайн без програм. І для цього нам знадобиться не простий якийсь браузер, а іменно Яндекс браузер. Нажимаємо, заходимо в нього і заходимо на сайт. Ссылка на нього буде в описанні. Так, зайшли ми в цей Clipmaker два. Ну і тут можна різні відео. А, чекайте. Не обращайте уваги. Ну, наприклад, тут таке є відео. Тут, щоб подивитися, як воно тут воно буде показувати всякими полосками. А от сюди нажимаємо на оце око. Нажимаємо і от так от. Таке от інтро. Є таке. Є таке от є. Я буду ось з цього інтро. А, ні-ні-ні, чекайте, я ще вам покажу. Якщо вам ніяке інтро з цих не, не підходить, нажимаємо Community Template, Templates. Наприклад, вибираємо якесь інтро собі сподобавше. Тут більше інтро, більший вибір. Ну от. Вибирайте якесь інтро. Зараз перевірю. Мені це сподобалось. Так, щоб замість Panzoid писав ваш текст, нажимаємо тут такий квадратик. От. Ось квадратик. Тут пише. Ну, якщо у вас на англійській мові, то тут буде, напевно, писати у вас пере, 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 оригінальний, типу, текст. Е, вот так от буде писати. Все буде по-англійськи. Е, тут можна змінити якось текст. Тільки тепер я не знаю, як змінити. Так. Ем. Так. Міняємо тут текст буде. Я по-вашому буду робити. Може, у вас друг так само. Тут у вас буде писати текст. Просто нажимаємо, пишемо, який у вас там нік або ще щось. Блін.
Ага, лагає. Так, ну тут можна текст змінити, font. Я завжди нажимаю, мені подобається найпростіший текст. Він дуже, як на мене, красивий. Бебас нажимаємо. Так от. Ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте, зараз подивимося, що вийшло. Бачите, така штучка, що там ззаді. Так що тут буде текст ще один писати. І ви його теж пишете свій нік. Пишете свій нік. А, вже темно. Чого не бачу. І, і теж вводимо текст, який вам потрібен там. Я нажимаю завжди Бебас. Я вам зразу нагадую. Так. Дивимося. Як ви можете замітити, він у нас великий. Так що нажимаємо Gate і зменшуємо. Наприклад, на одинадцять, так? І оцей теж, значить, треба змінити на одинадцять. Щоб було рівно. Е, так. Тут, наприклад, сімнадцять, значить і тут має бути сімнадцять. Так от. Зараз подивимося, що вийде. Такий у нас шрифт вийшов. Все, мені більше нічого не треба. Тут можна вроді би якось так ще фотографію якусь додати або ще щось. Мені це не потрібно. О, от як, ну, ви вибралися і так зробили. Е, так. Нажимаємо ось цю кнопочку Download. Е, е, от тут вибираємо WAMP. Е, тут, ну, можна Fast Render і Start Video Render.
І йде загрузка відео. Я, я вам ще раз попереджую, інтро йде тільки на Яндекс. Якщо писати, якщо робити це, наприклад, Mozilla, там Google Chrome, воно не буде там грузитись, Amigo не буде. Буде грузитись тільки в Яндекс. Ну, просто там одна ошибка буває, коли ви скачуєте. Так що нагрузиться буде. Ну і ви потім собі вже його на канал, чи куди вам треба це інтро. Грузиться то відео, ну, наскільки ви його змонтажували. Якщо ви його добре змонтажували, ну і багато функцій примінили, то воно буде десь десять хвилин грузитись. На цьому наше інтро закінчується. Зразу говорю, в мене було вже одне відео про інтро, але ось це три де інтро. А тоді ми робили просте інтро, отаке от. Просто, ну, воно не гарне було. Отаке от інтро просто так з'являвся. А отут от він перекручується текст. три де інтро, ви розумієте. Мож, якщо пошукати, можна знайти ще два де інтро, п'ять де інтро. Просто треба пошукати. А я, типу, ну, не дуже заморочуюсь. Якщо вам сподобалось це інтро, поставте лайк на це відео, і я його поставлю. Якщо, ну, і якщо, звісно, вам сподобалось це відео, теж поставте лайк і напишіть коментар якийсь хороший, мені буде приємно. І ще одне хочу вас просьбу. Якщо ви дивитесь мій канал і не підписані, поставте кнопку, одну кнопку нажміть, буде писати підписатися. І ви на це нажміть. Так, ви мене зрозуміли. На цьому відео наше закінчилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока!